Вишиті гладдю та хрестиком, заспульниці та бойківські вишиванки. Близько п'яти десятків закарпатських традиційних сорочок уже має у колекції Марія Левицька. За освітою ужгородка, реабілітологиня, але завжди цікавилася історією рідного краю.
В моїй сім'ї завжди прийнято про історію говорити. Виросла в такій атмосфері. Мій батько цікавиться так глибоко історією краю. І це якось я від нього, напевно, перейняла. Я завжди була та подружка, котра приходила до своєї подружки якоїсь, і де твоя бабуся? І піду поговорю з нею. І перш, самі перші екземпляри сорочок, це навіть не сорочки, це рукав, це шматочок вишивки, мені безкоштовно жінки давали. Писалася на різні етнобазари, різні у Фейсбуці різні магазини, і почала вже шукати ціленаправленно закарпатські сорочки. Сорочок за кордоном можна купити на стокових магазинах. І я звідти багато купувала. Це мені взагалі якусь таку особливу радість приносило, що наша сорочка повертається додому.
Якогось уніфікованого візерунку для закарпатських сорочок немає, говорить Марія. Традиції гуцулів, лемків, бойків та долинян унікальні по-своєму та потребують досліджень. Адже досі одяг Закарпаття мало представлений в етнографічних музеях за межами краю.
Найцінніше є ті сорочки, котрі мені дають з певного села, тому що я чітко знаю, з якого ця села сорочка, хто її пошив. І є світлина зазвичай, людина сфотографована в цій сорочці, бо якщо вже сорочку купувати в перекупщиків, вони дуже часто не хочуть говорити, звідки сорочка. То от саме в Закарпатті є такі техніки, які є виключно локальними, виключно закарпатськими. І я дуже тішуся, що декілька технік мені вдалося з'ясувати від жінок, як їх виконували і як вони називалися, бо до цього ці техніки ніде не згадуються, в жодних наукових виданнях, в жодних книгах, на жодних курсах їх не давали. Я вважаю, що в мене ще декілька років є, так, щоб поїздити, щоб з'ясувати. Я зустрічаю жінок, яким, наприклад, дев'яносто років чи дев'яносто п'ять, і вони вже не вишивали, вони вже не знають. Їм дісталась сорочка від мами, і в них вже не було потреби вишивати.
У кожній вишиванці з колекції Марії Левицької своя унікальна історія. Оповіді дівчина збирає під час своїх експедицій у райони Закарпаття.
У мене є тут сорочка із села Іза. Це мені дала мама військового сорочку. Микулець Марія. На жаль, її син Іван загинув у Бахмуті. Ця техніка називається по-давньому. Бачите, вона так виглядає, наче такий, наче махровий рушник. Вона така об'ємна. Якщо ви бачите таке брижування, такі складки на горловині, на манжетах, велика ймовірність, що це перед вами закарпатська сорочка. Потім для закарпатських сорочок ще характерне те, що в нас пазушного розрізу немає. Розріз позаду. Або позаду, або в боковому шві.
Окремо Марія має і кілька чоловічих традиційних сорочок, кожна скроєна чи вишита по-особливому. Один зразок зі старовинної автентичної конопельної тканини. Пошиття датується сороковими роками минулого століття.
В Закарпатті дуже рано чоловіки почали ходити у звичайних сорочках. Звичайні білі сорочки, ну це Така мода була в Європі. Це одна із найстаріших сорочок. Це сорочка із села Липецька Поляна. Мені її подарувала Марія Юрішко. Це сорочка її діда. І зазвичай це була ось сорочка із такими настроченими смужками зазвичай. Гудзики до кінця не доходили, тільки до середини. Гудзики інколи робили голубими, інколи білими. Але зверніть увагу, комірець. Це суч... майже сучасний крій сорочки. Ось гуцульська сорочка. Вони вишивали на лінії плеча. Манжет без завуження, прямий рукав. І позаду шов, який з'єднував тканину, він вже був і декоративним.
Марія Левицька радо знайомить з давніми локальними техніками вишивання, адже відтворює їх на власних вишитих сорочках, а любов до традицій прививає й доньці Райлі.
Сорочки закарпатські, вони дуже-дуже давні. Це свідченням того є, що ви більшість схем сорочок можете вишити орнаментів без схеми. Є певний коефіцієнт нитки, певна математика, яка настільки логічна, що один, одна фігурка відображає іншу, ця наступну, і таким чином, вишиваючи крок за кроком, крок за кроком, у вас вишиється весь орнамент, який вам потрібен.
Це сорочка застудниця. Найбільше мені подобається, о, зараз дивимо, оці маленькі.
Іноді Марії дарують лише вишиті елементи одягу – рукави чи манжети. Вона це вельми цінує, адже так можна дізнатися більше і вільніше про створення орнаменту, процес вишивання із виворітного боку чи скроєння сорочки. А якщо реставрує старовинні сорочки, то тільки автентичними чи максимально наближеними тканинами й техніками.
І вона десь лежала біля емалі коричневої, вся тканина була в плямах і на нитки потрапила. Тому мені з цієї уставки довелося було забрати графітний цей колір і зашити заново. Техніка тут підстелений хрестик. І я дуже довго шукала тканину. Гуцулів, до речі, зверніть увагу, як вони цікаво гудзики закривали. В них нема петлі, вони ставили два гудзики. Гудзики перламутрові, вони самі робили. І вони брали нитку і ось так ниткою обмотували, робили таку вісімку, і гудзики трималися. Тут у цьому випадку два гудзика, в них могло бути навіть шість. І вони так шість гудзиків собі закривали. Це і на горловині в них таке було, і на манжетах.
Ужгородка також долучається до освітніх проєктів, а ще до спільноти з порятунку народних речей «Спільний спадок», де ділиться своїми знаннями. Сама багато вишиває та відтворює і закликає інших долучатися.
Ну, це любов моя. Будь-яка сорочка наша – це є річ от кутюр, де багато ручної роботи, яка дуже довго робилася. І плюс ця сорочка ж це не тренд. Це, ем, це така стейтмент річ, яка вам один раз і на все життя. Тому не економте на матеріалах, вишийте її протягом певних двох-трьох років, і ця сорочка вже вам буде на все ваше життя. Ви її передати зможете дочці, внучці, якщо захочете.
У майбутньому ж Марія Левицька мріє про розробку освітньої програми для дітей, де б можна було розказати, показати та спонукати любити традиції рідного краю, а ще у перспективі укласти артбук чи книгу.